Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває триста восьма доба протистояння ворожому збройному вторгненню. Щоб допомогти зе ес у свої найцінніші речі вирішив продати український музикант Дизель із рок-гурту Green Grey. Він, до речі, від початку війни зі зброєю захищає нашу країну. Так от, щоб допомогти зе ес у, зокрема своєму батальйону «Мрія», Дизель виставив в якості лотів права на пісню «Емігрант», статуетку найкращого українського виконавця, свою першу гітару і багато інших речей. Також музикант продає власну квартиру у Києві. Всі лоти не цифрові, а реальні, наголошує він.
Мої любі, вітаю вас! Це я, Ірина Білик. Мій брат, мій друг Дизель проводить благодійний аукціон. Я хочу, щоб ви всі долучилися до цього аукціону. Андрійко дуже щедра, добра людина і виставляє на цей аукціон свою власну квартиру, свої музичні нагороди, свої власні особисті речі. Долучайтеся, тому що всі кошти йдуть на допомогу зе ес у. І напередодні Нового року я хочу побажати всім віри, обов'язково Україна переможе. І будемо всі разом святкувати велике свято, нашу перемогу в наступному році. Цілую вас.
Щоб допомогти особливим дітям, наприкінці грудня об'єдналися благодійний фонд «Діти дітям», Геолікарський фронт, компанія «Прем'єр Фуд», Ольга Сумська разом з Борисюком, своїм чоловіком, і ще багато українських зірок. Днями всі вони влаштували незабутнє свято дітям-сиротам. Стрибнула вище рівня Дана Балана Оксана Муха, пишуть у мережі, а все тому, що вона побувала у Ватикані і зустрілася із Папою Римським. Оксана у своїх соціальних мережах розповіла, що привітала Франциска з днем народження та виконала для нього лемківську коляду «Був святий вечір». А ще Муха вирішила подарувати папі Франциску особливий український подарунок. Сенс подарунка полягає от у чому. Ми, українці, на своїй землі, українській, прагнемо вирощувати пшеницю, а для цього наша земля має бути звільнена від ворога, написала Оксана у соціальних мережах. А от що то за подарунок, дивіться.
Крім дідуха, для папи Франциска ми хочемо подарувати ще щось особливе і унікальне. Ми хочемо подарувати те, що має абсолютно українську душу. Це пісня.
Бо святий вечір, я ж по вечері, дай Боже. Ой, дай Боже, на високости, в твоє ясности, дай Боже.
Перед Новим роком легендарний «Щедрик» зазвучав по-новому. Його переспівали Надя Дорофєєва та Lely сорок п'ять. Це молоденька українська виконавиця. До речі, на обкладинці треку «Різдвяна зірка» теж на новий лад.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. У тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
А от співак Панчишин видав сингл «Ангелом». Композиція випромінює теплу святкову атмосферу, яку хочеться подарувати і розділити її з рідними, близькими людьми в моменти, коли падає сніг або гріє камін, і кожен чекає на диво. Пісня закликає стати ангелом, чарівником для коханої людини та бути завжди поруч. Ось такі моменти.
Ангели є на землі, поруч із нами вони. Ти мені тільки скажи, буду ангелом твоїм завжди. Ангели є на землі, поруч із нами вони. Ти мені тільки скажи, буду ангелом твоїм завжди.
Для нас ангели справжні то зе ес у. І сьогодні ми їм дякуємо за ще один день протистояння ворогу. Ви ж, глядачі телеканалу ТІМ, підписуйтеся на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск Тімкасту. Тільки разом і тільки до нашої перемоги.
Це ТІМ. Тімкаст.